Бачите, збоку і прикордонні стовпчики, наш жовто-синій, і словацький з гербом Словацької Республіки. Значить, тут закінчується Україна. Чуть лівіше вже вона починається. У нас тут два парадокси: і кінець, і початок держави.
Екскурсії на кордон – не рідкість, тому і професію екскурсовода митники засвоїли досить швидко.
Далі вже починається Словацька Республіка, сусідня з нами.
Спочатку учням інтернату розповіли про специфіку роботи на митному переході, показали рентген-обладнання та інші пристрої технічного контролю, за допомогою яких виявляють контрабанду.
Бачите, 30, 32, ну так, 35. Значить, колесо порожнє. Якщо тут будуть тютюнові вироби, значить, буде десь порядку 50-60 щільність показувати.
Після теоретичного заняття перейшли до практичного. Кожен учень мав змогу особисто виявити контрабанду. Три команди по 7 чоловік спочатку посвятили у тимчасових митних інспекторів, а потім дали можливість на практиці виявити контрабанду.
Так як тебе звати хоч? Юра, ну так кажи, я Юра, громче, щоб розумів. Оп.
Фломастери – це цигарки, пазли, антикварні картини, дитячий пістолет, зброя, а солодкі напої – алкогольні вироби. Усе це митники ретельно приховали в трьох автомобілях. Завдання для юних інспекторів митниці – якнайшвидше знайти контрабанду.
Ну, я особисто вболівав, щоб вони не впали, не споткнулися, бо вони дуже швидко бігали, і мені хотілося, щоб виграв сильніший.
Саме так в ігровій формі митники знайомлять підшефних зі школи-інтернату зі своєю роботою. Оригінальний урок припав дітворі до душі.
Я не знав, що там буде, але я знайшов Кока-Колу. Пляшку Кока-Коли. Я її знайшов у бардачку.
Я подумав спочатку, що в сумці щось є, а всі ходили, глядали по машині, а я думаю, в сумці щось є. Ніхто не перевіряв сумку, я перевірив і знайшов. Я думаю, що це золоті монети.
Так, гра, але трішки відповідальності є за команду свою, тому не треба було їх підводити.
Усі знайдені в автомобілях канцтовари у винагороду за роботу залишилися тим, хто її знайшов. Подібні уроки, враховуючи специфіку області, дуже актуальні, запевняє директор школи. Саме така практика дає можливість дітям ознайомитись із реальною роботою митників і, можливо, в майбутньому обрати її за фах.
Це буде, думаю, на тиждень, <laughs> це буде обміну думками, обмін враженнями. Вони будуть, то що тут побували 45 дітей, а в школі є 250 дітей. От треба поділитися інформацією. І, звичайно, кожна дитина буде ділитися з нею по-іншому, але я впевнена, що ми донесемо до кожної дитини роботу, яку роблять на митниці, і що таке державний кордон України.
А ще юні митники прийняли символічну присягу гарно вчитися у новому році, щоб уже після закінчення школи повернутися на митницю працювати.